З'явились у продажі два столики, грибочки, ось такі вуличні столики, пофарбовані чорною молотковою фарбою. Що значить молотковою? Фарба з ефектом молотка. Іде три в одному ґрунт, фарба, лак. Перед цим були зачищені, заматовані. Потім пофарбували, і ось такі столики-грибочки можна ставити на вулиці, можна ставити у приміщенні для ваших відвідувачів. Зараз основне по параметрах, ну, приблизно по вазі один столик, е, приблизно ось так, піднімемо його кілограм тридцять-сорок. Тобто вони виконані із якісного металу, не легесенькі такі, знаєте, що їх можна зачепити і перекинути. Висота столика від підлоги до верхньої частини один метр дванадцять сантиметрів. І діаметр самої круглої стільниці у нас вісімдесят сантиметрів. Так, одразу покажу по дефектах. Значить, нижня частина стійки, все чудово. На одному столику є незначна така м'ятина, яку видно тільки коли відбивається світло. Інший столик, можна сказати, в ідеалі. Столики гарні, міцні, цілі та надійні. Запитуйте.